4 лютого Національний аерокосмічний університет імені Жуковського Харківський авіаційний інститут завітали народний депутат України Вікторія Кінзбурська та представники благодійного фонду «Підтримка та захист». Легендарна аерокосмічна школа країни в цей день приймала гостей.
Отут ми зробили, отут все розвалено було, розлито, все повністю зробили.
І запах всього нового.
Ну так.
Лабораторії найстарішої кафедри ХАІ технології літакобудування.
Прийшовши на підприємство, він вже працює.
У вашому вузі по-іншому не можна.
Сучасні стенди кафедри інформаційних технологій проєктування і навчальні аудиторії, де, незважаючи на військовий час, відбувалася підготовка до навчального процесу. Ну і, звісно, знаменитий спорткомплекс ХАІ і єдиний у Харкові відкритий плавальний басейн. Те, що він працює і готовий хоч зараз приймати спортсменів, викликало масу позитивних емоцій у наших гостей. Але головне, заради чого відбувся цей візит. Ректора ХАІ Миколу Нечипорука було нагороджено відзнакою та почесною грамотою Верховної Ради України.
Відповідно до постанови Верховної Ради України від 05 липня 2001 року про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у розвиток вітчизняної науки і освіти, впровадження сучасних методів навчання і виховання молоді, плідну наукову педагогічну діяльність та високий професіоналізм нагородити почесною грамотою Верховної Ради України Нечипорука Миколу Васильовича, ректора Національного аерокосмічного університету імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут, доктора технічних наук, професора. Підписав голова Верховної Ради Стефанчук. Я вас вітаю.
На врученні було оголошено: дякуємо кожному, хто на своєму фронті робить усе можливе, щоб наблизити перемогу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава ХАІ!